Super Mario R P G Remake – шедевр чи гімно? Коли вийшов оригінал, він став культовою грою. Тож як щодо ремейку? Це нова гра на Switch, що є ремейком гри, релізнутої в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Бовзер краде Піч, Маріо йде її рятувати, але хуяк із неба падає гігантський меч і всьому пезда. Зоряний шлях зруйновано, якісь зброї тіпи з іншого всесвіту напали на світ Маріо, і тепер треба їх перемогти. Структурно, сюжетно і геймплейно це literally перші фіналки, але натягнуті на світ Маріо. Покрокова бойовка з твістом в виді таймінгів, екіп, магія, діалоги, колоритні персонажі. Грається цікаво і приємно. На проходження гри в мене пішло вісімнадцять годин. Тобто гра маленька, як по міркам Ж Р П Г. Дуже порадував новий контент, додали постгейм і цілих сім супербосів. І вони дійсно їбуть. Якщо вся інша гра проходиться лівою п'ятою, то постгейм супербоси прям цікаві і люті. В цілому це приємний experience. Не шедевр десять десятих, але гарна гра. Мені вдалося просто приємно і з задоволенням провести час. Також треба розуміти, що це все ще олдскульна Ж Р П Г з покроковими бійками. А ще гра прям дуже легка. Навіть новачок в жанрі не зіткнеться з проблемами по грі. Ну і це Маріо. Тобто сюжет тут прям банальний, але в світі Маріо все прям дуже круто і весело. Тож якщо ви тільки недавно пройшли оригінал або не любите олдскульні Ж Р П Г, гра не для вас. Якщо ви чекаєте чогось видатного та челенджу, гра не для вас. Але якщо хочете покатати в класичну Ж П Р Г на розслабоні, тоді вам сюди. Чи варто грати? Я, як людина, що грала і в оригінал, і вже пройшла ремейк, скажу, що depends. По-перше, треба розуміти, що це не F F сім ремейк. Це буквально та ж сама гра, що і в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, тільки додали перероблену музичку, графоній, катсценки та півтори механіки. Тобто майже нічого нового ви тут не побачите, про нове далі. Якщо ви любите Маріо, сміливо грайте. Якщо любите класичні покрокові Ж Р П Г, теж сміливо грайте. Головне, пам'ятайте, що це все ж таки гра тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і не чекайте від неї чогось нереального. Так що купуємо.